Презентую вам житловий комплекс Барський, що знаходиться за епіцентром на вулиці Одеській. Це обжитий житловий комплекс, який має всю необхідну інфраструктуру для комфортного життя. На даний момент можна придбати квартири в будинку, який вже збудований, а також придбати варіанти в секціях, які активно будуються. Всі будинки побудовано з цегли. Вони мають зовнішнє утеплення з мінеральної вати, опалення виконано за допомогою двоконтурного газового котла. Квартири в нас представлені в різних площах від тридцяти чотирьох і до ста дев'яти квадратів. Деякі з них являються двохрівневими. Планувань вистачить на будь-який смак. При здачі житловий комплекс дає багату комплектацію, а саме чорнову стяжку стін, двоконтурний котел з радіаторами, електричну розводку, а також гарну висоту стелі, а саме два сімдесят. Якщо ви шукаєте житло для покупки чи інвестиції, житловий комплекс Барський стане гарним вибором.